Не може така, такий монополіст має 80% видобутку укргазвидобування. І ще й сховища він має свої. То хто ж не може конкурувати в цій ситуації? Ну скажіть мені, будь ласка, і тому сховища має піти в оператор ГТС. Об'єднати це єдина технологічна система, сховища і труба магістральна. Воно так будувалася, вона так технологічно проєктувалося і працювала. І ні Гірусу з Коболєвом ламати це, розумієте, в 19-му році з Ковалєвими, більковими і макагонами. Ну ніхто вони і звуть їх ніяк. І вони як прийшли, так і підуть. І хтось має виправляти. Вони відомі діячі чому? Вони відомі, але повертаємося. Повертаємося. Е, НАК Нафтогаз УГВ. Це на сьогодні 80% видобутку. Це однозначна монополія. І тоді постає питання або дробити його. Це таке важке питання, непросте питання, бо його колись збирали дуже важко. Дядьки, отакі от Рибчич там інші Вони збирали розумієте з різних таких от от, е, регіональних цих управлінь. Там е, Сумське, Полтавська, Шабелінська там і так далі. Вони збирали цей НАК